Доброго мирного ранку всім, гарного дня і міцного здоров'я. Всім привіт! Ну, хто за мною вичищати з-під кіз, поїхали. Напевно, прийдеться кожен раз, коли я вичищаю з-під кіз, показувати. Напевно, через день, як я викидаю на двір, і кожен ранок, як я згортаю. Чому? Пояснюю. Ой! Бо там одна пані написала, який занедбаний хлів. Там, напевно, 100 років не вичищалося. Може, й 200. То таке діло. Може, й 200 не вичищалося. Ти ото що робиш, ведро, га? На що викидаєш? Що тут таке має бути, га, кориця? Ой, як можна знати, чи вичищається, чи ні, не знаю. Ну, то таке діло. Але ж факт той, що побачили, що в мене не вичищається з-під кіз, то я думаю, вже поки я вичищаю, то й відповім. То я вже почала вичищати і нагадалась. Ось так. Вичищаю, згортаю з-під кіз кожен ранок. От, а на двір викидаю через день. Ну, а якщо сильного морозу нема, то кожен день викидаю. Вичистила врано і викинула. Отаке то. А якщо сильний мороз, то викидаю через день. Так. Там ще одна написала: Боже, які страшні худі в тебе кози, дай їм їсти. То коментарі із Фейсбуку, із Ютубу, це скрізь. О. Нащо ти той тощак закидаєш і показуєш в Фейсбуці, щоб люди ще й тут бачили, як ти за козами не доглядаєш. Де мої вила? Ну, якщо я вже за своїми козами не доглядаю, то хай вже буде так, як є.
Мої кози вроді на мене не обіжаються. Люблять мене, за мною ходять. О. І якщо вони вже такі худі, страшні, то ви ще, напевно, пані, в житті кози не бачили. І уявлення не маєте, яка коза є худа, а яка є жирна. Ой. Маленькі козенята пої разом з великими. Великі нап'ються, маленькі худі. Голодні, бідні ходять. Я то думаю, чого вони так скачуть. Напевно, голодні. Ой. Оце такі то справи. О. Ух. О, щось жарко, треба сведра скидати одно. Ой. Ой, Боже. З чого вона взяла, що в мене кози худі і козенята голодні? Не знаю. Таке може тільки написати та людина, яка кіз вживу ще не бачила. Тільки на картинках. О, трошки перекурим, бо впріла. Оце такі то справи. Мої кози ті бідні худі, навіть доїсти зерна не можуть, того їдла зараз не доїдають. Це при тому всьому, що коло них конюшина лежить, пійло п'ють і все. Хто козам дає пійло? Що ти робиш? Наш ти над козами іздіваєшся? То тобі не свині. То так люблять в Фейсбуці мені писати такі під відео коментарі. Ну, ви свої кози годуйте калачами і булками. А я свої буду годувати так, як мені добре і як вони мені файно дояться від того. Нікого не заставляю. Я ніде не сказала, що так, як я годую, це правильно. І тільки так годувати, більше ніяк. Шоколадка, дай ножку. Дай ножку мені. Стій. О. Я ж такого ніде не сказала. Я розказую і показую, як я годую. О. І нікого не заставляю так годувати. О. Ось так. Питають, як я годую, я розказую. Хто не хоче, той годує так, як він хоче. А хто хоче, пробує по-другому.
Та й ото такі то в нас справоньки. Дівчата і хлопці. Отам знову мені зауваження мої хлопці зробили. Ти звертаєшся тільки до дівчат, а до хлопців ні. Хлопці, вибачте. І до вас звертаюся. Так що ось так то. Давала піло і буду давати, поки маю можливість так годувати, годую так. Як мені добре, як мені зручно. Красуня, підведи на жопу. Ей, зірка, те шоколадка. Ти чого в її відро полізла? А, там з'їли вже все, ви вже все виїли, молодці. Зараз позбираю відра. Красунька, встань, я ще з-під тебе не згорнула. Красунька ти моя. Прийми ну жопочку. Красунечко моя. О. Що та сапа мене не тримається ніяк. О. Так що отакі то справи. Ти жаба мала. Ножку. О, все, можеш лягати віддихати. О. Та й так то. О, та й вже майже вичистила. А ви мені допомогли. І вже робота зроблена. Ще потім малі повстають, то вичистимо з-під свиней, з-під курей, з-під гусей. Бо в суботу в мене чиститься там той хлів. Весь час суботу. З-під свиней вичищаю, з-під курей, якщо вони на двір не ходять, а сидять в хліві, то я в суботу і з-під них вичищаю. О.
Ось такі то справи. Повичищати, гній поперекидати на основну стерту, бо тут вже накидала купу гною. І оце такі то справи у нас. Так що, хто має бажання працювати, до мене. І тоді не будуть до всього придивлятися і лишнє балакати. Ось так. І повичищали. Зараз ще підстелю. І все. І буде робота в нас зроблена. О. А ви, дівчата і хлопці, хто ще не підписався, підписуйтеся. Не забувайте задавати питання, на які я з радістю відповім. Малишка, повертайся. Що, мої стюардеси? Давайте я вас підстелю хоч раз колись. Киця, прийми жопу. О, дивіться, яка красота. Порядок. Так, лапка. Ти вже знов під себе соломи натягнула, хто знає скільки, га, лапочка моя? Киценька моя солодка. О, що там тобі не так? Ні, ні, що ні, ні? О! Так, козята, ще під вас потрусити свіженько. Зараз. Ще й під вас під це. О, все, і під вами сухенько. Ось і все. Робота зроблена. Вам дякую за допомогу. Всім міцного здоров'я. І дай Бог, щоб всіх все було добре. Як найскорішої нам миру і перемоги. Всім до зустрічі, всім па-па. Не забувайте при можливості, якщо у вас є така можливість, поширювати мої відео. Ну і задавати питання. Хух, впріла. Жарко в хліві. О, не то. Ну, мороз є трошки, десь градусів 3 навряд більше. О. Та й ото таке. Все. Порядок зроблений, підстеляно. Під всіма.
Чистенько і сухенько. Всім гарного дня і до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!